Ізраїль знову атакував об'єкти Хезболли в Лівані. Під удар потрапили пускові установки і склади зброї. Армія оборони Ізраїлю завдала нової серії ударів по об'єктах терористичної організації Хезболла в Лівані. Цього разу ціллю стали пускові установки та склади зброї бойовиків. Усього за добу ударів було завдано по сотнях терористичних об'єктів. Про це повідомляє прес-служба ЦАХАЛу. Військово-повітряні сили Ізраїлю здійснили атаки по об'єктах терористів Хезболли в Лівані, включаючи пускові установки, націлені на територію Ізраїлю, споруди, в яких зберігалася зброя та додаткову терористичну інфраструктуру. Протягом доби двадцять восьмого вересня армія оборони Ізраїлю завдала ударів по сотнях терористичних об'єктів Хезболли та по всьому Лівану. Скільки ж вони їх там набудували, бо бували дні, як говорить воєнний оглядач Давид Шарп, свіже інтерв'ю, з яким ви можете подивитися на Ютубі двадцять четвертого, що по день від тисячі ста до тисячі п'ятисот об'єктів знищується Хезболли у Лівані, і далі гляньте, є по чому відпрацьовувати. Ну а так, бо це ж такі терористичні організації, як Хезболла, Хамас, терористичні країни, як Росія, Іран і не тільки. Вони просто живуть ради того, щоб розв'язувати війни, вбивати і працювати лише на військово-промислові комплекси, а не для того, щоб покращувати якось життя свого мирного населення, розбудовувати свої держави. Це, на жаль, не про них. Також в ЦАХАЛ зазначили, що Ізраїль посилив свої операції проти нарощування сил Хезболли після отримання точних розвідданих. Крім пускових установок та складів зі зброєю, під ударом опинилося підприємство, що використовується для виробництва та складання ракетних та реактивних пускових установок на півдні Лівану. Протягом багатьох років Хезболла систематично діяла, щоб нарощувати свої можливості та збільшувати свої запаси зброї. Зброя та компоненти контрабандою возилися зі сходу до Лівану і доставлялися на виробничі об'єкти, де виробляється ціла низка зброї, включаючи високоточні керовані ракети для використання в атаках на Ізраїль. Йдеться у повідомленні ЦАХАЛ. І нагадаю, що армія оборони Ізраїлю ліквідувала ватажка терористичного угруповання Хезболла Хасана Насралу. Лідера бойовиків було знищено внаслідок ракетного удару точкового прицільного по бункеру в Бейруті. Крім того, було знищено інших керівників терористичної організації, далеко не одного. Іран якось занепокоївся, щось йому не подобається, що знищують ватажків його проксі-угруповань. І Іран, який напередодні вже здійснювали ну, із території Лівану атаки по Ізраїлю, а ми розуміємо, що все це керується Іраном, просто робиться через ось цих його терористичних маріонеток і руками проксі терористичних організацій. І тут Іран звернувся до тої організації, яка потребує реформування, розпуску і просто зібрати її треба наново, до ООН. Звісно ж, туди ж і Росія, терорист, яка обстрілює медичні заклади і гатить по житлових будинках Запоріжжя, звертається і збирає засідання. Ну, Іран думає, а чим же ж ми, ми, ми гірші, і також вимагає екстреного засідання Ради безпеки ООН. Якраз після вбивства лідера Хезболли Хасана Насрали Іран вимагає екстреного засідання Радбезу ООН. Закликав Раду безпеки ООН Іран провести провести засідання, що після того, як стало відомо, як було підтверджено, що було ліквідовано ватажка Хезболи Хасана Насралу щодо дій Ізраїлю в Лівані та в усьому регіоні. Хоче поговорити про це Іран на полях засідання Радбезу ООН. Про це повідомляє Reuters неділю, двадцять дев'ятого вересня. У листі від імені посла Ірану в ООН Аміра Саїд Іравані Радбез ООН закликають вжити негайних і рішучих заходів, щоб зупинити триваючу, як вони уявляєте, що вони кажуть, що це агресія Ізраїлю триває, і запобігти буцімто втягненню регіону в повномасштабну війну. Ісламська Республіка Іран рішуче застерігає від будь-яких нападів на свої дипломатичні приміщення та представників, що порушують основоположний принцип недоторканності дипломатичних і консульських приміщень, і повторює, що не допустить повторення такої агресії. Про це йдеться у відповідному листі, який Іран направив до ООН з вимогою, нагадаю, скликати Радбез Організації Об'єднаних Націй. Посол Ірану заявив, що Тегеран готовий вжити всіх необхідних заходів для захисту своїх національних інтересів, інтересів безпеки, відповідно до міжнародного права. Іран без вагань реалізує свої невід'ємні права згідно з міжнародним правом, щоб вжити всіх заходів для захисту життєво важливих національних інтересів, інтересів безпеки, наголосив Іравані. Тим часом до Австрії перенесемося. В Австрії проходять парламентські вибори, і там є знову ж таки вже далеко не перша країна Європи, де є загроза перемоги ультраправих, які потім будуть і ультрапроросійські. Лідер ультраправих, загроза перемоги яких є, нагадаю, в Австрії, прикладом для наслідування вважає, ну, звісно, кого ж, кого ж, Орбана. В Австрії двадцять дев'ятого вересня проходять парламентські вибори. І, до речі, нагадаю, що, як писав Економіст в своєму підсумковому журналі за наприкінці минулого року, так, що по всьому світу сімдесят електоральних процесів виборчих очікується цього року. І бачимо, що вони крокують просто семимільними кроками насправді. І Австрії теж не виняток, там теж вибори. Чому це важливо? Тому що Європарламент, підтримка Європи, ми маємо звертати увагу на вибори, які відбуваються в окремих країнах Євросоюзу, по всьому світу, тому що від цього залежить, від їхніх результатів, хто там перемагає, чи центристи, чи ліві, чи праві, які поглядають ультраправі, особливо в сторону Російської Федерації. Та такі є і в Німеччині, такі є і в Словаччині, такі є і в Угорщині, то потім все це може підірвати допомогу нам, а цього допустити неможливо. Так от, в Австрії двадцять дев'ятого вересня проходять парламентські вибори, на яких вперше може перемогти ультраправа партія свободи еф пе о. Це може призвести до роз'єднаності в Євросоюзі у питанні війни в Україні. Бачите, не тільки я так говорю, так говорить і видання Reuters.
Зазначається, що у передвиборчій кампанії домінували занепокоєння виборців щодо економіки та імміграції. Теж хапаються такі ультраправі взагалі проросійські сили завжди за питання мігрантів, бачите, це питання фінансових інтересів. Тобто методичка, в принципі, пропрацьована, банальна, не нова, але все так само небезпечно, тому що пересічного виборця, так би мовити, да, вибачте за шаблонність, якраз ці питання і цікавлять. Еф пе о, це ультраправа партія свободи, місяцями лідирувала в опитуваннях громадської думки. Але зараз її перевага над правлячою консервативною австрійською народною партією О В П канцлера Карла Негаммера скоротилася. Переможець виборів скоріш змагатиметься за право очолити уряд, а не сформувати більшість, пишуть журналісти Reuters. На карту поставлено те, чи призначить еф пе о у канцлера чи ні. Якщо це станеться, то роль Австрії в Європейському Союзі буде значно іншою, бо очільник еф пе о Герберт Кікль часто говорив, що прем'єр Угорщини Віктор Орбан є для нього зразком для наслідування. Коментує вибори Катрін Штайнер-Гемерле, професорка політології Каринтійського університету прикладних наук. Дільниці в Австрії відчинили ще з самого ранку, а завершиться ж голосування о сімнадцятій нуль нуль то вісімнадцята за Києвом. Тоді ж стане відомо про результати виборів, і ми, колеги, вже теж звернуть, звернуть на це обов'язково увагу. Я нагадаю, що раніше на регіональних виборах у німецькій Тюрингії перемогла альтернатива для Німеччини, про яку я вам вже сьогодні згадувала. І це вперше в історії Німеччини після Другої світової війни, коли ультраправа партія виграла вибори на державному рівні на одній з федеральних земель країни.